Дегустуємо пиво Бердичівське. Багато із вас його дуже хвалили, сказали, що воно дуже якісне та смачне. Але, на жаль, у Львові такого пива немає. І дівчинка на ім'я Ілона мені його прислала. Дякую тобі, Ілона, і давайте будемо дегустувати. Перше пиво в мене в руках — це Бердичівське преміум. Вміст спирту 4,8,5. Міцненьке. Аромат прекрасний, такий трошечки солоденький аромат, наче. Ого, і тут така достатня гірчинка виражена в нього. Ось цей вид якраз для тих, хто любить гірчинку. На мій смак воно мені трошечки загірке. Бердичівське лагер. Відчувається такий ячмінний, ячмінний аромат. Надбилося трошки. Ось це таке вже більш м'якеньке, прекрасний традиційний лагер, смачне. Бердичівське хмільне, тут також 5 оборотів, вміст спирту. Ого. Ось мені, Ілона, з твоїм пивом не щастить, ти помітила? Потім приберу. А чого ж воно так спінилося, цікаво? Воно у мене лежало в холодильнику, я його не трусила. А піна пішла, що капець. Що це може означати? М? Отут дуже відчувається хміль такий міцний, насичений. І теж має таку виражену гірчинку воно. Та пшеничне. Ах, у пшениці, як на мене, самий прекрасний аромат. Ой, клас. Воно таке м'якеньке, трошечки солоденьке. Оце, мабуть, для мене найсмачніше буде. Ой, надегустувалася вже. <laughs>